Добрий день, шановні жителі Житомирщини. Ми продовжуємо активну роботу в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» за ініціативою першої леді Олени Зеленської. На сьогоднішній день вже досягнено значних результатів в регіоні. На Житомирщині створено ветеранські хаби для підтримки захисників України та їхніх родин. Такі ветеранські простори забезпечують можливість для захисників, захисниць та членів їх сімей отримувати психологічну допомогу, консультацію і підтримку у процесі адаптації до цивільного життя. Крім того, у місті Житомир та області регулярно проводяться зустрічі з внутрішньо переміщеними особами та тими, хто потребує психологічної допомоги. Проводяться освітні заходи та тренінги, які спрямовані на підвищення обізнаності про важливість ментального здоров'я, а також на засвоєння практичних навичок, які допомагають зберігати психічну рівновагу в умовах стресу та викликів сучасного життя. Освітні заходи також проводяться в регіоні, зокрема для молоді і наших учнів. Освітні заходи включають лекції та семінари з фахівцями у сфері психічного здоров'я, які діляться своїми знаннями і досвідом з учасниками всіх процесів. Також у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» вперше в Україні з'явився анімований комікс, який розповідає підліткам про важливість піклування про власне ментальне здоров'я. Цей комікс був створений Координаційним центром з психічного здоров'я при Кабінеті міністрів України. Анімовані візуалізаційні матеріали є частиною заходів місяця обізнаності про ментальне здоров'я, який відзначається протягом травня. Цей освітній серіал може бути корисним для всіх, хто взаємодіє з підлітками, а також він є унікальним освітнім продуктом, що допоможе розкрити складні теми простими словами, зробивши їх зрозумілими та доступними. Переглянути новий освітній серіал можна на сайті «Ти як» та на платформі «Дія освіта». Ми закликаємо вас берегти ментальне здоров'я своє та своїх близьких. Пам'ятайте, що турбота про психічне здоров'я є важливою складовою загального добробуту. Бережіть себе, будьте у себе на часі.